Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про меблі. Чули таке слово? Давайте з вами з'ясуємо, що ж це таке. Слухайте уважно, я вам загадаю невеличкі загадочки. Слухайте. Одяг у собі збирає, на поличках зберігає. Прослухали? А тепер разом зі мною покажемо з рухами цю загадку. Одяг у собі збирає, на поличках зберігає. І ще раз. Одяг у собі тримає, на поличках зберігає. Це шафа. Повторіть, будь ласка, шафа. Молодці. Слухаємо ще. Чотири ніжки має, нікуди не тікає. Тепер зі мною з рухами. Чотири ніжки має, нікуди не тікає. Це стіл, так? Чотири ніжки, але він нікуди не тікає. І ще раз покажіть ручкою. Чотири ніжки має кулачок зверху долонька, нікуди не тікає. Це стіл. Повторіть, будь ласка, стіл. Молодці. І ще слухаємо. Ми на ньому лежимо, а як прийде ніч, спимо. Так, ви здогадалися зразу, це ліжко. Але іще в мене є одна загадка, ми забули іще дещо. Слухаємо. Ти на нього зможеш сісти, як за стіл запросять їсти. І ще раз. Ти на нього зможеш сісти, як за стіл запросять їсти. Так, це стілець. Ми з вами сідаємо на стілець. Таким чином, дітки, які ми предмети перелічили з вами? Давайте пригадаємо, які меблі, які предмети. Ліжко. Повторюйте. Повітря набрали. Ліжко. Стіл.
Стілець, шафа. Молодці! Як всі предмети можна назвати все це одним словом? Меблі. Молодці! Подивіться, будь ласка, які в мене є гарні картинки. Подивіться, меблі в нас в кімнаті або на кухні. Подивіться, які меблі на кухні. Ми бачимо шафу зверху, знизу. Так, це кухонна для кухні меблі. Ще є меблі для ванної кімнати. Є меблі для спальні. Тут ми бачимо, що ліжко, шафу. Давай роздивимось, дітки. Давайте роздивимось і згадаємо загадки. Ось це в нас називається як? Шафа. Там, де що зберігається? Одежа. Одяг у собі збирає, на поличках зберігає. Це шафа. Далі дивимось. Чотири ніжки має, нікуди не тікає. Це стіл. Подивіться сюди. Це в нас що? Ліжко. Так, ми на ньому спочиваємо, а як прийде ніч, то спимо. Вірно? Так. Дітки, а подивіться, будь ласка, навколо себе зараз. Подивилися, що ви бачите? Яку, які меблі ви бачите навколо себе? Ми з вами сидимо на стільчику. Ручки в нас лежать на столі. Речі ми з вами беремо зі шафи. Так? А спадки ми вкладаємось на ліжко. Молодці, малята! Скажіть мені іще раз, як можна назвати всі-всі предмети, які ми з вами бачили, і навкруги, і в цій чудовій книжці, бачите, ось в кімнаті, це все меблі, так? Це шафа, ліжко, стільчик, стіл. Це все меблі. Молодці! Сьогодні ми з вами дізналися таке нове чудове слово. Давайте його проспіваємо зараз, так? Сідайте рівно, набрали повітря.
Вдих і на видих говоримо. Меблі. Молодці! Дітки, я прощаюся з вами, а ви зараз пройдіться по кімнаті і знайдіть, де стоїть стіл, стільчик, шафа, а де ліжко.